Максим Павленко, головний тренер команди «Ураган». Максиме, пару слів по грі.
Перш за все хочу привітати команду «Рятувальник» своєю самовіддачею, своїм відношенням до справи. Вони сьогодні притягнули ту потрібну удачу, той фарт, який в матчах плей-офф дуже потрібен. По грі початок матчу був хорошим, створили ну, три-чотири хороших моменти, щоб забити, але сьогодні був день Сиріцького, однозначно, що він сьогодні неодноразово виручив свою команду, опинявся в тому місці, де потрібно. Плюс нам не вистачало десь холоднокровності в цих завершальних моментах. Потім гра вирівнялась, моменти мали як ми, так і «Рятувальник», і за нічийну рахунку завершився перший тайм. Другий тайм знов-таки почали активно, створювали моменти, але припустилися помилки, не дограли в захисті і дуже легко дозволили гравцю «Рятувальника» забити нам гол. І, звісно, що грали вже далі по рахунку, «Рятувальник» закрились, і було нам непросто позиційний захист цей вскрити. Знайшли свій момент при штрафному, реалізували його, перевели матч в овертайм, додатковий час, де все ж таки потрібно було першими забивати, бо вже вирівнявся клас, все вирівнялося в овертаймі, і на перший план виходило дійсно той єдиний, хто зможе виконати і зберегти рахунок. Ну, це сьогодні опинився суперник, ми маємо кардинально все переглянути, кожен, починаючи з тренерського штабу, починаємо з себе завжди, щоб в Івано-Франківську, віримо, що це буде два матчі, ми вийдемо зовсім іншою командою, зовсім іншим налаштуванням і, звісно, будемо тим ураганом, який ставить перед собою високі задачі і готовий їх вирішувати.
Сьогодні був відсутній Петро Шатурма. З чим це пов'язано?
Матч з Хітом забрав не тільки багато емоційних сил, а так само були пошкодження, тому поїхали ті, хто на сто відсотків були готові. Був певний ризик, чи їхати, чи ні. Ну, по такій грі я не впевнений, що Петро нам би допоміг, тому що були такі і стики, і були тут потрібні були люди, які були здорові. Сподіваємось, Петро допоможе нам в матчі відповідь.
Добре, дякую, успіхів вам.
Дякую вам.